Усім привіт, з вами Sonic, ми продовжуємо грати Plants versus. Zombies Fusion Mod версія три точка два точка один, який сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. І сьогодні я буду грати за зомбі, за темну сторону П В З. Добре, е- починаємо. У нас, ну, не можу назвати хоч. Ну, хоча тільки одна зірочка, ця, яка пуляє великі зірочки, які все знищують. Але так, усе, в принципі, чики-пуки. Я дочекаюсь, так, поки вона зробить цю неприємну річ. Дуже неприємно. Давай, ти зможеш, не переживай. Да, ха-ха-ха. У, Не до... А, фух. <laughs> Радіус не до... Короче, радіус не достає. На воді біль е, тільки вода складно. Хоча можна запустити двох білих і одного звичайного, але... Ну, добре. Блін, от. Да, блін. Я знав, що вона може таке зробити. Це дуже неприємна річ. Не запускай, будь ласка, зірочку. По-братськи, по-брателськи. Я, я... Ну що ти, лисий, плаки-плаки. Що, не вдалося? Ну, нормально вони з'їли так. Усе. Ах ти ж, я забув про це. Твою неприкольну здатність. Давай. Рісмас. Да. Хі-хі-хі-ха-ха. Нічого не може мені завадити.
Можеш, будь ласка, ці... Ай, блін. Я таку дурню зробив. Ну, нехай. Просто пролечу. Ну, може, вперше знадобиться воно. А, да, і справді знадобився. Норм. Так, головне зараз, щоб вистачило мені сонць. Це дуже важливо. Тільки я не впевнений в цьому, але пробую. Це тільки на шариках може. І все. Так, добре. На воді. Шарик, шарик. І на всяк випадок ще один. Oh my God, а що ви тут робите? Це що за рівень гороховий? Щось цікаве. Вперше такий рівень бачу, якщо чесно. Ну, за все грання в П В З вперше. Якщо що, може помітити, що тут усі, е, ну майже усі, і усе зелене. Добре, поїхали. Ай, блін! Магніт. Так, це цікавий рівень, думаю, в наступній серії. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик. Вам складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі відкриті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалось чи ні. А на зв'язку з Sonic V. І усім пока!